Доброго дня, Назаре.
Доброго дня.
Ми відкривали вас 6 березня 2025 року. 6 березня, ЖК Варшавський. І ми вітаємо Тетяну і Назара з відкриттям закладу DREAM BEER.
Дякую.
Наразі в нас 11 липня. Скажіть, як у вас робота, як бізнес взагалі?
В загальному розвиваємося, працюємо, потрошки покращується. В цьому році, правда, з погодою літньою не дуже повезло, що запізнився сезон, але тим не менше сонечко пішло і трошки людей побільшало.
Запізнився.
Так, стараємося, розвиваємося, працюємо.
Що би порадили людям, які вагаються відкрити свій бізнес?
Відкривайте перед пивним сезоном це.
А чому ви вважаєте, що в пивному сезоні важче працювати?
Мені здається, що саме краще перед пивним сезоном, для того, щоб пройти всі моменти, нюанси, які у всіх абсолютно з тим зустрічаються. І коли вже починається потік людей, то ви до того готові.
Я зазвичай кажу, що краще відкритися тоді, коли ви вирішили відкритися, бо ви можете взагалі потім не відкритися. Але в цілому перед сезоном це коли? Це восени вже планувати відкриття.
А отак, мені здається, як ми відкрилися, осінню запланували, зимою почали підготовку до відкриття і в березні відкрилися.
А ви з нами до нас звернулися коли?
В листопаді місяці.
В листопаді підписали договір, так?
В листопаді прийшли на першу консультацію, в грудні підписали договір, 1 січня ми заключили договір оренди.
Підписали сьогодні договір з Назаром і Тетяною, будемо відкривати пивний магазин у Києві.
Ну і це вдалий старт, правильно?
Ну, мені здається, що це от саме для цієї сфери це ідеальний період для відкриття. Можливо, навіть трошки пізніше, але це ж не вгадаєш, залежить від погодних умов.